Всім привіт! Ми сьогодні граємо знову ж цю ігру. Ми сьогодні будемо прокачуватись тут. Давайте заберемо подарунки і підемо сніг прибирати. Ми тоді так розвились. Може, сьогодні ще треба щось купити? Ну, давайте зайдемо в шоп. Ми можемо таке купити. Нічого собі. Тако, далі скільки інша коштує? 2000. Нормально. Далі. Йдемо в кошельочок. І 500 коштує. Ну, може, зразу за 800. Ну ладно, 500 так 500. Ну, воно буде багато, якщо я за 500 куплю, багато буде поміщати. Ну, трошки маленько. Так, що там в подаруночках? Ще трошки треба почекати і заберемо день рибалки через 4 години. Так, у мене весь інвентар заповнився. Можемо продати. Стоп, там було тисячі. І перетворилось на 756. Ну ладно. Купимо новий багажик. Тако, нам треба дуже багато снігу. Хто грає цю ігру, в коментарях напишіть, скільки, яка у вас, ну, який у вас прибор. Може, я до такого розкачаюсь, може, і буде друга, ой, третя вже частина. На це ми подивимося. Також скоро вже 500 наберемо, вже 1000 набираємо. Скільки тут три подаруночка в одному місці? Нічого собі.
Чотири? А це що? А, це моя штучка. Так, от далі збираємо. Та-та-та-та, я хочу вже на машинках їздити. Отаких. Його збираємо. Ну, було б вообще. Вон там машина є. Давайте подивимося, скільки вони коштують. Ті машини. Так, ось заходимо. 10 тисяч! За машину. А яка сама дорога? 2, 2, 50 мільйонів така коштує. Я би таку купив. 50 мільйонів. Певно, супер бомбезно. О, за 10. Ні, то це не за 10 мільйонів. Ну, щось похоже. Ладно, давайте далі збирати, щоб нафармити. Давайте збираємо, збираємо. Багато збираємо. Багато збираємо, збираємо. Багато, щоб кучу денежок. Все 500. То, певно, там дуже снігу 500 грошей. Ой, що це таке? Тисячу, там ж. Чи в мене подвійна сума? Я щось не поняв. Ой, це машини. Пішли до нашого. І ще будемо по дорозі збирати. 2х Boost Kit. Це оце за рекламу. Ну ладно. Ми поки що камдеїримо. Що це таке? Ладно. У нас були ще ті зілючки.
Що це таке? Ладно. Хочу вже це получити. Ну ладно. Не треба мечтати, а треба працювати. То давайте ще 1000 нафармимо. І будемо купляти нову фуру. Ще плюс 350. Так я вроде вже можу купити. Ні, ще трошки. Ще прям трошечки. Ще трошки десь 100. Ну, 50 хватить. Думаю. О, 50 хватило. То що на ті роботи? Ну ладно. Купляємо таку штуку. І пішли сніг чистити. І підемо подивимося, що це за роботи такі. Може, нічого собі механізми в них тут. Цей сніг не можна збирати. Він дуже глибокий. А як я маю зайти туди? Ліфти. Як технічно. А, що це за роботи такі? Десята за 1000, за 600 і 50. Ну давайте робота за 50 купимо. Хочу подивитися, що він там робить. Де тут? О, робот за 50. Що він робить? І де мій робот? А, я його не взяв. А ні, взяв. І що він робить? І де він взагалі?
Я думаю, він біля мене і сніг збирає. Де він? Чекай, це він? Це він? Да, це він. Це робот. Тільки чи... Погано. А він мені ще гроші ще фарми. Ніфіга робот. Не зря я його купив. А нехай там фарми гроші. Гроші з тим роботом моментально збираються. Ой, оце що було. Ладно. Далі у нас за 3000. 3000 трошки важко буде нафармити. Реально важко. 3000 це взагалі. Ладно, зараз попробую нафармити. Може, в третій частині 3000 нафармлю. Ну, я хочу цю гру пройти. Люди потулі, чому? О, знову цей робот. Мій. Ще сніги. Жок. Тілік, дальше мені снігу. Хочу теж снігу, але він мені не дає. О. Тако відкрив. Ну, майже 500 назбирали. Ой, вже 500. Тако, зараз, ну, якось мало нам дали. Може, get 2 буст. Ну ладно, на цьому будемо завершити. Всім пока!